Так, привіт, друзі. Так, включили мікрофон, але чомусь він сам включається, не знаю, в чому причина, але факт того, що... Так, включили мікрофон, але чомусь він сам включається, не знаю, в чому причина, но... Так, зараз трошечки, як бачимо, якість відео погана. Так, бачимо, відео трошечки якість погана, але зараз вона у нас установиться. Сьогодні ми маємо розпаковочки. Сьогодні маємо розпаковку. Є посилка в нас із Китаю і є посилка в нас із України.
Так, зараз я бачимо, якість трошечки встановлюється. Так, друзі, починаємо розпаковку. У нас є посилка. Беремо спочатку посилку, що я заказав із України. Так, ось маємо адресу. Це є гнізда. Тут я їх заказував, як бачимо. І ціна їх щось коло 300 гривень, 280 гривень за самі гнізда. Ось. Так, ось є ціна 280 гривень за самі гнізда. Так, зараз ми їх розпечатаємо. Так. Так. Ось так. І треба і тут із скотчу взяти. Заказав ось такі гнізда, не пам'ятаю, чи на 3, чи на 2. Я вже там заказував пару разів їх. У мене вже закінчилися, тут їх є щось 35 штук, чи що, щось типа того. Як бачимо, двохконтактне. Так, хочу глянути, чи вони мені підійдуть, ці гнізда. Ну, вони то підходять, але чомусь вони до кінця не хочуть залазити. Напевно, що не заходять, але туго. Заходять, ну туго трошки. Ну, зараз я візьму коробочку. Ось маємо таке гніздо. Ну, заходять вони, ну туго. Ну добре, вони якраз нормально заходять, щоб не легенько, якраз файно плотно заходять. Ну, я ще хочу перевірити, чи вони у нас будуть прозвонюватися.
Беремо мультиметр, включаємо на прозвонку. Так. Пробуємо. Так, тут йде. Так, є один. Другий теж є. Ну, воно тут заржавіло, ну то факт того, що є. Один. Є другий. Так, все добре. Працюють. Все нормально. Так, скидаємо їх в коробочку. Ці всі гнізда. Так, ці сюди. Так, одне, два, 4, 6, 8, 10. 10 штук. 3, 5, 7, 9, 20 штук. 2, 4, 6, 8, 10, 30. Ну, так як я заказував 35 штук, я замовляв, так і є. Але тут гаючок нема. Маю на увазі шайбочок, кажу гаючок. Ага, це алюмінієві. Це не металічні, це є алюміній. Це, друзі, алюмінієвий. Якийсь метал такий, що магніт його не бере, як бачимо. Так. Це добре. Так, номер телефону. Ще раз вам скажу номер телефону. Ось номер телефону. Кому треба, будь ласка, дзвоніть. Ну, дешевше набагато, по 6 гривень я їх заказав. З Івано-Франківська.
Івано-Франківську. Так, добре, це кульочок на бік. Так, тепер, друзі, розпечатуємо посилку з Китаю. З Китаю розпечатуємо. Ось вони трохи тупо йдуть, і посилки зараз з Китаю. Так, тут немає більше нічого. У нас є скільки? Дві, чотири штуки, так? Чотири штучки у нас є. Так, розпечатуємо ось цю. Ссылки я залишу під відео. Так, тут ми маємо такі терморегулятори. Терморегулятори ті повишаючі на, не пам'ятаю. Так, зараз я їх порозпечатую, бо їх так треба розпечатувати так чи так. Навіть не пам'ятаю, для чого вони, друзі. Заказував, але не пам'ятаю, друзі, для чого. Ось такі. Так, зараз я зроблю ближче трошки. Хотів би саму мікросхемку зближити. Яка там вона стоїть у нас. А не піде. Пропадає фокус. Ось така. Конденсатор з одного боку, з другого боку. Мікросхема, змінний резистор.
Ось таких, друзі, в нас є 5 штучок. Один лот якраз. Так, далі, друзі, розпечатуємо далі. Так, тут ми маємо програматор на USB. Не знаю, чи він працює чи ні. Ну, працює, друзі. Як бачимо, світлодіод світиться. В термоусадці. Ось такий я вам зараз покажу, зближу. Так, ще трошки зближити. Так. 3,3 вольта. З лівої сторони 3,3, 5 вольт. ТХД. Гран, земля. Хотів би саму мікросхемку взяти програматора. Зняти. Не піде. Не годен. Просто пленка сама відражає. Так, далі, друзі. Так, беремо далі посилку ще. Беремо ось цю, глянемо, що тут є. Так, тут у нас є шнур для айфона. Заказав шнур був для айфона. Ось такий шнурок, як бачимо, для айфона я заказав.
Так. Запихаємо назад його. Так, коротше. Так, шнурок. І ще одна у нас посилка залишилася. Не знаю, що тут у нас є. Можливо, напевно, що жала на T12. Ну да. Блін, заказав так і так вони скоро прийшли. Два жала. Заказав один з меншим, а другий з більшим. Самим кінчиком. Хочу провірити, чи вони робочі у нас. Один з меншим кінчиком, другий з більшим. Так і прийшли мені. Жала топорчик. Так, зараз я покажу вам. Так, ось маємо, як бачимо, з маленьким кінчиком є з більшим топорчик. Маркировка жал T12, як бачимо, К. Ну, це знизу нумерація, а це T12 К, КЮ чи КУ. Як бачимо, ось такі. Кому треба, можете заказувати. Тепер ще провіримо, чи вони працюють. Так, включаємо паяльник. Так, витягуємо жало. У мене, як бачимо, T12. Так само T12 К. Це жало. Провіряємо, чи вони працюють у нас. Так. Так, температура йде. Так, як бачимо, все працює. Так, працює жало. Тепер пробуємо КУ. Менше. Ну, щось маленьке паяти, гніздо чи ще щось, типу того, і воно буде нормально. Так, дивимось. Теж працює, все нормально.
Так, є. Ну і само собою, тим, що я зараз користуюся. У мене жало було, воно ще є, зараз навіть і робоче, просто то, що ось така штука з ним лишилась, залишилася, ось, як бачимо, обломалася. Сама та штучка, що паяти, обломана. Воно працює все, показує, що гріє, все, обриву нема над цим, а обгоріла ось ця, обломалася. Як бачимо, трималося на кусочку самому. О, мідний блищиться, блискується. Як бачимо, на самому цьому кусочку трималося. Ну, жало працює, факт того, що. Ну і само собою ось це. Як бачимо, все нормально функціонує. Ось такі, друзі, жала заказав, щоб цей для паяльника. Так. Жала ще маю, друзі, але жала ще є. Але просто таких, як мені треба, як я користуюся, таких в мене немає. Це теж обгорене T12К, воно не працює. Маю ось такий і такий ще. На цьому нумерації була, але нема зараз. Маю BL ще. BL грубші, а тут якісь тонші, не знаю. Ось такі. Тепер ще маю два таких, щоб користуватися ними. Як бачимо, одне жало спорчене, тепер ще одне таке саме. Обгорає в них ось ця підложка сама. Обгорає, вона тонча, постійно паяєш, перетиляєш часом і обгорає. Ось така проблемка з ними постійно, як бачимо.
Ось такі, друзі. Вона ж і на цім пише, яка нумерація жала. Made in China. T12K, T12KU. Made in China. Так що, друзі, підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі. Ось такі сьогодні у нас були розпаковочки невеличкі. Все, друзі, пока.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting.